Гороскоп Тілець. Тілець. З чотирнадцятого по дев'ятнадцяте січня ваш гороскоп. Підписуйтеся на мій канал. Гороскоп Тілець з чотирнадцятого по дев'ятнадцяте січня. Що буде відбуватися у вашому житті? Дорогі мої тільці, зараз подивлюся, дивимося. Будете якесь питання, ви вагаєтеся, робити це чи не робити. Не хочете змінювати нічого у своєму житті найближчий тиждень і навіть якось агресивно будете спілкуватися з іншими людьми. Самі закриєтеся, закриєтесь від інших людей. І не, не захочеться вам навіть спілкування в будь-якому питанні, і щоб ніхто вам не заважав робити це чи не робити, е, очікувати якісь новини чи не очікувати, щось змінювати чи ні. На найближчий тиждень показує, що вами просто маніпулюють. Маніпулюють люди, які знаходяться поруч з вами. Також бережіть себе, бережіть себе у всіх випадках життя.